Вітаю, Доро! Сьогодні на нас чекає не менш цікава екскурсія нашим містом. Як ми вже знаємо, ковельчани дуже привітні та гостинні люди, які люблять, поважають та оберігають свій край. Не виключенням цього є найменші мешканці нашого міста. Адже вони ще із дошкільного закладу зростають справжніми патріотами своєї країни, а величезний внесок у цей розвиток вкладають вихователі. Кожен навчальний заклад міста має міні-музей та патріотичні куточки. І в один з них ми зараз і зазирнемо. Тож ласкаво просимо в заклад дошкільної освіти номер один «Калинка» міста Ковеля. Саме у цьому дошкільному закладі у кожній групі створені патріотичні міні-музеї. Ось, наприклад, міні-музей української світлиці. Тут діти можуть побачити українську світлицю, розглянути речі домашнього вжитку, якими українці колись користувалися у побуті. Перейдемо до ще одного міні-музею, який називається «Скринька забутих речей». Тут зібрані старовинні речі, які були принесені батьками наших вихованців. А зараз ми завітаємо у ще один міні-музей нашого садка, який називається «Золоті руки майстрів». Саме тут налічується велика кількість виробів українських майстрів різних часів. Саме тут можна поринути в атмосферу української культури та ближче ознайомитися з нашою історією.